Дуже часто буває так, що влада просто не розповідає нам про якісь, знаєте, такі маленькі якісь нюанси, які потім виявляються дуже-дуже важливими. І потім десь хтось з юристів щось вишукує, дізнається, і тільки потім ми вже всі про це маємо змогу дізнатися. Зараз саме такий момент. І це стосується пенсіонерів. Це дуже серйозний момент, про який нам чомусь не сказали. І ось дуже часто буває, що в бюджеті прописується така якась, знаєте, закавирочка, яка, ну, а потім кажуть, ну, це ж було прописано і так далі. От і в цей раз так сталося. Справа в тому, що в законі про держбюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік є заключні положення. Якщо коротко, то підвищення пенсій з першого січня може не бути. Але всі мовчать про це. От знаєте, мені дуже цікаво, що будуть казати е, в січні місяці нам? Ну от що? Тому що зараз обіцяють, там просто вже якісь там тисячу, три, там добавки, всі получать вже всім, і там все підвищиться і так далі. По суті, виявляється, що прописано те, що ніяких підвищень з першого січня не буде. Виявляється, все буде вже аж з першого березня. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Якщо цей випуск буде важливий для вас, будь ласка, ставте лайки. Нехай цей випуск побачить якомога більше людей. Це дуже важливо. Дивіться, підвищення пенсій з першого січня, яке ЗМІ дуже широко анонсувало, його може не бути. Про це казали всі, і президент, і Шмигаль, і міністерка соцполітики Жолнович. Всі казали, що ось з першого січня буде підвищення прожиткового мінімуму, і всі отримують якісь підвищення, там, пенсіонери і так далі. Дивіться, його відклали, це підвищення пенсій з першого січня, на пізнішу дату. В заключних положеннях бюджету дві тисячі двадцять четвертого записано, що заплановане підвищення пенсій відбудеться з першого березня разом з індексацією пенсійних виплат. Як вам таке? Чому нам про це не розповідають? Люди ж, мабуть, вже розраховують на те, що будуть якісь виплати. Чому цього не буде? Тобто, по суті, виявляється, що з доплат, з доплат пенсіонерам буде тільки е, якісь вікові доплати і е, Підвищиться зарплатня, так, зарплатня, е, і отримують тільки ті, в кого є повний стаж. Тобто, в кого є повний стаж, там сказано, що не може бути менше сорок відсотків, тобто від ось цієї, тобто зарплатня середня підвищується. Мінімальна, вибачте, зарплатня. Все. По суті, виявляється, що більше ніяких підвищень не буде. Дивіться, юристи звертають увагу на все. І ось, ось вам стаття, ось вам стаття, в якій вказано, що, ось давайте я зачитаю її. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зросте прожитковий мінімум для всіх вікових груп, включаючи пенсіонерів. В зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму автоматично мали б зрости мінімальна пенсія, максимальна, які безпосередньо прив'язані до нього. Тобто мінімальна пенсія дорівнює одному прожитковому мінімуму, максимальна десяти. Однак цього не станеться, оскільки в пункті восьмому, восьмому прикінцевих положень бюджету дві тисячі двадцять четвертого записана зовсім інша дата. Встановити, що перерахунок пенсій, надбавок, підвищень, інших доплат до пенсій, які здійснюються з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого закону на перше січня, провадиться буде з першого березня разом зі здійсненням щорічної індексації. Так записано в законі про бюджет. Тому очевидно, що підвищення максимальної та мінімальної пенсії відбудеться не з першого січня, а з першого березня, коли буде індексація виплат для решти пенсіонерів. При цьому частина пенсіонерів все ж таки може дочекатися вищої виплати, як я вже казала на початку випуску. Тут йдеться про людей, які старше шістдесяти п'яти і які мають повний стаж. В них, згідно з законом, пенсія не може бути нижчою сорок відсотків від мінімальної зарплати. А оскільки мінімалка з першого січня зросте, то й мінімальні пенсії такої категорії громадян мають підтягнутися. Ну, що я можу сказати? Дуже часто так буває, коли нам дечого не до-, не договорюють, а потім ми дізнаємося, що десь там щось було підписано ще півроку назад чи рік назад, і тільки зараз починає діяти, або там прийняли якусь постанову, чи там ще щось прийняли, і е, ось все тільки зараз ось починає діяти, і причому зміни якісь дуже-дуже серйозні. Не знаю, чому так, чому людям не розповідають все одразу. Було б добре, якщо б люди одразу знали правду і просто не розраховували на якісь підвищення. От і все. Просто б знали. Підвищення будуть з першого березня. Все. Навіщо ці обіцянки? Потім все це таємно десь там переписування, все це нерозголошення і так далі. Незрозуміло. Розумію, що це непопулярне рішення, непопулярне рішення. Але люди мають про це знати. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.